Вітаю вас, мої найкращі підписники, гості каналу. Сьогодні мені хочеться з вами попрацювати із метафоричними асоціативними картами. Для зустрічі сьогоднішньої я обрала колоду, мою колоду, я автор колоди «Мій ресурс». Мій ресурс. Хочу сказати, що метафоричні карти – це не інструмент для ворожіння, для передбачення і ще чогось. Це інструмент психолога. Це психологічна проєктивна методика. І кожна людина, клієнт, який дивиться на цю карту, побачить щось своє. Коли ми дивимося, да, на зображення, ми сприймаємо через власну метафору, через власний багаж знань, через власні свої якісь нейронні зв'язки, через власний свій досвід, який взагалі відбувався на протязі всього нашого життя, ми набували наш досвід. І саме тому скільки людей, скільки і символів того, що зображення. Давайте я дістану будь-яку карту, да? А ви, будь ласка, подивіться. Хай буде так. Що ви бачите? Да? Завжди запитаєш <laughs> перше. Перше, що ви бачите? Опишіть карту до дрібниць. Ви знаєте, за допомогою карт ми можемо глибше зрозуміти себе, свої бажання та свої цінності взагалі, тому що іноді клієнт приходить в терапію, на консультацію, він не знає, що він хоче взагалі, від чого хоче позбутися, як взагалі виглядає його найкраща реальність. Чого? Він розуміє, що його щось турбує. Є ситуація, якась проблема, яка виникла, він так не хоче. А як хоче, він іще не знає. Він не може висловити, да, ні свої якісь життєві пріоритети, ні потреби, ні цілі, ні мрії, ні бажання, взагалі нічого не може. І ви йому кажете: будь ласка, подивіться на карту. І іноді карта дозволить йому подивитися на свою ситуацію по-новому, з іншого боку, побачити нові можливості, Віднайти нові ресурси, які раніше він не бачив. Да? Що ви бачите? Що ви відчуваєте? Чи є на карті ви? Може, з кимось ви себе асоціюєте? Ні, може і немає. Да? Як відчуває себе персонаж, за яким ви спостерігаєте? Може, ви хочете йому допомогти? Як ви думаєте, що йому потрібно, наприклад, додати, да, якого ресурсу додати, чи навпаки, що йому заважає? І так далі. На метафоричних картах можна побудувати цілу сесію. І вона дуже добре впливає на психотерапевтичний взагалі альянс і на результат. Так. Давайте ще одну візьмемо. Да, як, наприклад, людина задумалася про те, що там чого не вистачає на карті, що б іще додати, якого ресурсу. Беремо якусь іншу карту. Метафоричні карти – це інструмент для відвертої бесіди із собою, із своєю підсвідомістю. Вони цінні тим, що допомагають обійти, знаєте, супротив розуму і підвести людину до власних якихось відповідей, до глибинних запитів вашої саме підсвідомості, якщо хочете, душі. Адже саме душа володіє істинними, знаєте, знаннями, мудрістю. І якщо взагалі розглядати, що людина – це душа, а тіло ми використовуємо лише для того, щоб реалізувати якісь божественні місії, то взагалі стає зрозумілим зміст, да, сенс, точніше, нашого існування. Він у тому, щоб знайти своє призначення.
Які емоції визиває у вас ця карта? Чи є ви на цій карті? Подивіться уважно. Подивіться уважно. Що на цій карті привертає вашу увагу? Що вам подобається? А можливо, щось викликає у вас негативні емоції. Чи є ви на цій карті? Подивіться уважно. Може, якось відгукується ваша ситуація з цією картою. Може, є на карті те, що ви не помітили? Подивіться уважно. Наскільки ця карта дозволяє рефлексувати, проаналізувати взагалі свою ситуацію з різних, різних сторін. Коли питаєш, да, наприклад, я ось цей зелений волохатий, що б ти міг розповісти про нього? Про що він задумався? Про що він мовчить? Людина почне говорити кожна про своє. Я бачу одне: кожна людина розповість про своє. А що ця карта говорить про вас? Подивись уважно. Які висновки ви можете зробити, глянучи на цю карту, дивлячись на неї з різних ситуацій вашого життя, вашого досвіду. Ось така сьогодні у нас була бесіда. Мені дуже-дуже приємно було з вами поспілкуватися. До побачення! Дякую вам за увагу!